Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже легенький, дуже швиденький і дуже смачненький супчик. Коли немає часу щось готувати, ось він, вихід з положення. Не дивлячись на свою простоту, цей супчик дуже смачний і ароматний. Має насичений вершковий смак, подобається дітям і дорослим. Я впевнена, що вам обов'язково захочеться його приготувати. Всі інгредієнти я також продублюю в описі до відео. Беру одну невеличку цибулинку та подрібнюю її. До каструльки, у якій буду варити, відправляю олію. О, каструлька повинна бути суха. Та невеликий шматочок вершкового масла. Туди ж відправляю цибульку. Та тушкую до прозорості. І як цибулька вже почала ставати прозорою, додаю чайну ложечку розпушувача. Якщо ви вже дивились мої відео, ви вже бачили цей мій прийом. Я так роблю, коли хочу, щоб цибулька була менш помітною. Вона така ніби почне розчинятися, але залишиться її неповторний аромат. Даю прокипіти ще десь хвилинку-дві. Ось така. Бачите, вона яка. І тепер додаю моркву. В мене заморожена своя. Якщо у вас ні, то можна натерти на терочці. На цьому етапі потрібно помішувати, тому що морква забере вологу, ну, з жиру, там, з чого було на себе, і може пригоріти. Тому, щоб нічого не пристало, помішую хвилиночок, ну, три-п'ять, поки морква приготується. Дивіться, цибулі вже геть там не лишилося. Ось така у нас паста, соус вийшли. Тепер на дві третини від об'єму вашої каструльки потрібно залити водою або бульйоном. У мене бульйон. Перемішую та доводжу до кипіння.
Поки закипає, наріжу картопельку. У мене така дрібненька, тому її багатенько. Якщо у вас середнього розміру, то три-чотири на цей об'єм буде достатньо. Я дрібно не кришу картоплю, тому що вона, якщо ще й розвариться, то взагалі нічого не залишиться. Тому робіть так, як ви завжди звикли, так буде найсмачніше. І як в каструльці закипіло, додаю картопельку. Все, варю до готовності картоплі. І як картопелька закипіла, я її підсолюю, тому що коли вона вариться в підсоленій водичці або бульйоні, вона буде значно смачніша. Сюди ж додам лавровий листочок та духмяний перчик.
І залишаю все варитись.
Беру два плавлених сирочка вершкового смаку без зайвих присмаків і ріжу їх просто на шматочки. Але сирочки повинні бути гарної якості. Коли картопелька зварилась, додаю сирочки і помішую, допомагаючи їм розчинитися. Якщо сир гарної якості, то він дуже швидко розійдеться. І як сирок розчинився, на цьому етапі покуштуйте на сіль. Якщо не вистачає, то можна якраз додати. Тепер я додаю горошок консервований та макаронні вироби ось такі дрібненькі, небагато, щоб наш супчик не був кашею. Та даю ще проваритися кілька хвилиночок. Ну ось і все, супчик можна вимикати, насичений вершковий смак, та подавати до столу. Подавати супчик буду з зеленню. Дивіться, який він гарний, смачний, має насичений вершковий аромат. Дуже смачний супчик, рекомендую.
Обов'язково приготуйте, він зекономить ваш час і гаманець. Смачного!